Усім привіт! Сьогодні беремо шоколад, вершкове масло жирністю вісімдесят два і п'ять відсотків і готуємо ганаш для вирівнювання тортів. Шоколад розтопили в мікрохвильовці імпульсами до досягнення однорідної консистенції без грудочок. Додаємо барвник. Це опційно, тобто його можна не додавати, якщо зверху будемо велюрити торт, або якщо це молочний чи чорний шоколад, і торт має залишатися таким, або якщо він може бути жовтуватим, це також допустимо. Далі додаємо вершкове масло. Масло має бути кімнатної температури, порізане невеликими шматочками, це дасть змогу легше працювати блендеру. Трішки перемішуємо і перебиваємо блендером. Він буде спочатку трошки рідковатий, далі залишаємо при кімнатній температурі його стабілізуватися. Якщо в кімнаті дуже тепло, можна поставити в холодильник на декілька хвилин. Ось такою консистенцією вже можна працювати. Гарних вам тортів, вдалих експериментів і чекаю на відгуки.